До слова Валентина Генріховича Підвисоцького. Це громадське суспільство,
Громадська спілка.
Громадська спілка «Рух Людяності», проект TG Ecosystem, місто Суми. Війна як фактор усвідомлення нової ментальності українців. Будь ласка, Валентин Генріхович.
Дякую організаторам за можливість висловити свої думки відносно нинішнього стану розвитку України. І особливо хочу подякувати пані Людмилі, яка перевела теоретичні речі, які, безумовно, важливі, в практичне русло, де реально на сьогоднішній день щоденно твориться майбутнє Україна. І тема ментальності, менталітету українців, наших ворогів, інших людей в інших країнах світу на сьогоднішній день є визначальною щодо перспектив цивілізації. Я хочу зосередити вашу увагу на розумінні нами поняття менталітет, тому що, на превеликий жаль, сьогодні дуже часто слово ментальність поєднують або ставлять на одну планочку з розумінням психологічного здоров'я, а це зовсім не так. Ментальність – це загальна установка, колективний образ мислення, який має відносну сталість і ґрунтується не на критичній рефлексії чи спонтанних випадкових думках, а на тому, що розглядається в межах групи чи суспільства як само собою зрозуміло. Ментальності виражають не стільки індивідуальні настанови кожного з людей, скільки позаособистісний бік суспільної свідомості. Суб'єктом ментальності є не індивід, а соціум.
Менталітет відрізняється від вчень ідеологій тим, що він ніколи не може бути відрефлексованим і сформульованим. Питання, який ваш менталітет, по суті, не має сенсу. Менталітет не тотожний виказаним думкам та образам. Він змінюється з часом, при цьому різні думки і зразки поведінки мають неоднакову життєстійкість. Головною рисою менталітету, на відміну від доктрин та ідеологічних конструкцій, що становлять собою завершені та осмислені системи, є її відкритість і незавершеність. Тому, підходячи до розмови про ментальність українців під час війни, потрібно розуміти оці дві риси – відкритість і незавершеність. На формування української ментальності істотно вплинули понад 300 років колоніальної залежності. У ХХ столітті процеси формування українського менталітету деформовані Голодомором як національною катастрофою. Три революційні хвилі – 91-й, 2004, 13, 14 роки та гібридна війна – сприяли подоланню частини українців комплексу меншовартості та відповідної йому психоповедінки, стереотипів, характерних для населення колоніальних країн, зменшили спричинену геноцидом національну травму. Проте ментальність значної кількості українців внаслідок впливу чинників минулого і російської пропаганди залишається суперечливою, поєднуючи типологічно несумісні інтенції, що є однією з головних причин труднощів розвитку країни. Війна зробила величезний виклик не тільки перед Україною, а перед усім світом. І питання стоїть не стільки, можливо, і не тільки військової перемоги і війни військової зброї, збройної війни, скільки боротьба за свідомість, за менталітет, за цінності, які мають стати головними в подальшому розвитку цивілізації. І сьогодні це питання таке досить носить такий водорозділ або цінності людяності, добро, співчуття, є в основі ментальності того чи іншого народу і його дій, і антилюдяності, цінності антилюдяності, які ми бачимо сьогодні в основі світогляду нашого ворога. І від того, хто переможе, залежить, по суті, майбутнє цивілізації. Або цивілізація людяності, або цивілізація варварів і нелюдів. Я хочу поділитись деякими думками щодо певних трендів і можливостей формування повоєнної ментальності українців, які можуть домінувати найближчим часом. Чотири тренди. Це потенціал, це можливості, які можуть бути, які можуть і не бути. І я далекий від думки того, що все вже визначено, що ми з вами маємо таку цивілізаційну місію, що це вже визначено, що ми самі найкращі таке інше. У нас є тільки потенціал і можливості це зробити. Перший аспект ментальності, який може бути, це українець-переможець. Ментальна характеристика українців як переможець. Переможець себе, переможець ворога, переможець зброєю, переможець духу, переможець ментальності. І ця риса має стати і може стати притаманною. Другий аспект – миротворець, українська ментальність як носій миротворчості в світі. Формула миру, яку Зеленський запропонував розглянути в Женеві, є якраз побудова миру на цінностях людяності, коли ми маємо поважати один одного, права іншої людини, іншої країни. Третій аспект ментальності українців, який може стати, це утверджувач цінностей людяності у світі. Найближчим таким проявом людяності була діяльність волонтерів і в перші дні війни, і на сьогоднішній день, коли самовіддано величезна кількість людей допомагали постраждалим. І це приклад для усього світу цінностей людяності. Вони мають бути розповсюджені у всьому світі. І ще одна риса ментальності, яка може утвердитись, це об'єднувач трьох аспектів людини. Це людиноцентричність, це етноцентричність і нооцентричність. Мова йде про гармонізацію цих елементів розвитку людини, коли людина відповідає не тільки за себе, вона відповідає за країну і вона несе відповідальність за всю цивілізацію. І оце поєднання трьох аспектів, на мою думку, мають бути якби прикладом для усього світу. Які фактори формування ментальності нової якості? За яких умов може відбутись утвердження тих аспектів, про які я сказав? Перше, це усвідомлення усіма українцями своєї відповідальності за майбутнє сім'ї, країни і світу. Усіма українцями цієї відповідальності. Я чому кажу усіма? Тому що не є секретом наявність сьогодні не тільки тих, хто активно захищає Україну, хто, ну, скажімо, є частинка, яка стала колаборантами, є частина ждунів, є частина, яка звільнилась від відповідальності, виїхавши за територію України. Я не кажу, це погано чи добре, але це факт. І на сьогоднішній день ми не можемо сказати, що стійкість українців розділяється всіма. Другий фактор – згуртованість усіх українців навколо активності у гібридній війні. Активності – це активні дії, не споглядання, активні дії у гібридній війні. Ідеологічна, ментальна, духовна війна, економічна війна, збройна війна. Третій фактор – знищення такий страшний черв'як, який на сьогоднішній день роз'їдає суспільство зсередини, з цим потрібно покінчити. Наступний фактор – військова перемога у війні, це однозначно. Має бути процесом усвідомленим і цілеспрямованим формуванням ментальності Вони саме головне цілеспрямованим. Поділюсь двома історіями, які характеризують нинішню боротьбу за ментальність українців. Я не кажу про ті російські наративи, які звучать з території Росії, але зовсім недавно я стикнувся з діяльністю однієї невеличкої групи громадян України, які запропонували суспільству формат спасіння допомоги біженцям та вимушеним мігрантам через ініціювання проведення щорічних глобальних конференцій миру за підтримки папської квитку світових цивілізацій при Папській академії наук, створення знань за участі Папської академії наук. І дуже, скажімо, важливо України, не кажучи про те, що Папа Римський Ватикан запропонував світу свій варіант закінчення війни, а саме Україні викинути білий прапор. Білий прапор – це здати Україну. І от ця групка людей пропонує українському суспільству в цій страшній війні здати Україну і формувати менталітет українців під прапором Ватикану, який пропонує викинути білий прапор. Історія друга, позитивна. Рух людяності спільно з керівництвом Первомайської громади на Харків, громада людяності. А більш конкретно проєкт сьогодні носить назву «Створення екосистеми інтегральної реабілітації, забезпечення цілісного здоров'я та розвитку особистості, сім'ї, соціальної групи, організації, громади».
Мова йде про об'єднання різних аспектів життєдіяльності людини в одну цілісну систему. Першим кроком є проведення найближчим часом крос-форуму «Первомайщина. Громада цілісного здоров'я та людяності». Хочу вас познайомити з певними ідеями і проектами, які запропонувала громада. До теми ментальності це має абсолютно пряме відношення. Ідеї дитячих садочків. Як дитячі садочки сьогодні, в якому середовищі планують розвиватись, теми їхніх проєктів, ідей. Щасливе дитинство для кожної дитини. Збережімо планету разом. Первомайське майбутнє, громада людяності. Екологія дитинства як засіб гармонійного розвитку дошкільнят. Проекти ліцеїв шкіл. Проекти «Первомайське місто з українським серцем». Другий проект «Єднання поколінь». Центр професійного розвитку педагогічних працівників пропонує наступні ідеї і проекти. Сонячний шлях до здоров'я, дослідження ментальних скарбів у магічному світі природи. Другий проект «Мова – це доля народу, і вона залежить від нас». Первомайський краєзнавчий музей пропонує наступний проект «Створення універсального простору людяності для об'єднання людей, їх соціальної інтеграції та адаптації, культурного розвитку і емоційного розвантаження на засадах історичного і культурного надбання». Ця історія свідчить про те, що процес формування ментальності є усвідомлений, проактивний і твориться сьогодні. Не тільки серйозними, скажімо, теоретичними там розробками, а сьогодні і кожного дня. І впровадження цих проєктів, я не кажу поки що про соціальні проєкти, про медичні проєкти, про екологічні проєкти. Це проєкти, які стосуються формування, активного формування ментальності майбутнього. І це перший крок до створення системи сталого покращення якості життя за рахунок інтегрування ментального, духовного, інтелектуального, психічного, соціального, фізичного, економічного розвитку людини та громади, яку ми плануємо і вже визначити, вимірювати такими індикаторами, як індекс людського розвитку та індекс щастя. Хочу сказати, що і, до речі, зараз розробляється ідея масштабування проєкту «Громада. Територія людяності», проєкт «Київ. Місто людяності». Для цього спільно з знанням Рух людяності створив Центр досліджень процесів формування та втілення цінностей людяності, юридичні і практичні кроки до формування нового суспільства, нової ментальності і забезпечити всебічну перемогу України. Дякую за увагу.